Вітаю! Радий вас бачити на огляді нового снапшоту під номером 24W09A. Незважаючи на те, що минулого тижня його не було, цього разу розробники зробили його доволі таки об'ємним, починаючи від броні вовків, змін у болотянику та закінчуючи значною частиною технічних змін. Тому поїхали дивитись. А розпочнемо ми з експериментальних змін, які будуть впроваджені у версії 1.21. Доданий минулого снапшоту болотяник був трішки змінений у текстурі. Сам скелет став білішим, на ньому з'явилося більше моху, та як ви бачите, на його голові додали випуклі текстури грибів, які, до речі, можна зрізати ножицями. Після того, як ви це зробите, ви отримаєте два червоних або два коричневих гриба, або по одному кожного виду. Це виглядає добре, а ще важливіше те, що мені подобається, що розробники не просто додають іншу текстуру того самого моба, а вигадують якусь нову механіку і активно використовують існуючі інструменти та предмети, тим самим роблячи того самого болотяника більш цікавішим. Раніше при застосуванні зарядів вітру у грі не було параметра, що визначав би їхню тривалість та момент зникнення у повітрі. Це призводило до безкінечної активності, яку тепер виправлено. Також знову внесли додаткові зміни у блоці скарбниці, щоб ще більше відрізнити його від випробувальних спавнерів, межі якого тепер мають більш сірий відтінок, верхні ліхтарі переміщено вниз, а верхня частина стала більш синішою. Як і казали розробники, вони почали доопрацьовувати вовчу броню. Тепер вона захищає вовка від більшості джерел шкоди, доки не втратить міцність і не зламається. Тобто здоров'я вовка не буде зменшуватись доти, поки не зруйнується сама броня. Міцність броні буде відображатись на самій текстурі. Чим більше ви б'єте вовка, тим більше з'являється тріщин на ній, подібних до голема. Всього є 4 етапи поломаної броні. Перша тріщина з'являється при 4 ударах, наступна при 20 і остання при 44. І вже при 64 ударах броня повністю ламається. У той час, коли вовчий обладунок надітий, власник має можливість відремонтувати його, використовуючи панцир броненосця. Після всіх цих покращень хочу показати вам випадки, у яких броня буде зламуватись. Наприклад, від кріперів вона зламається тільки після 3 вибухів. У лаві вона буде зламуватись приблизно на 8 секунді. Або починаючи з 67-ї висоти, броня може зламатись повністю. При цьому після всіх цих знущань на вовку він залишиться без пошкоджень, що робить його максимально стійким до навколишнього середовища. Цікаво, чи можливо, щоб розробники в майбутньому додали окремі зачарування для такої броні? На мою думку, скоріше за все ні. Але було б дуже цікаво, бо придумати якісь доволі таки цікаві можна.
Також вовчу броню можна фарбувати у будь-який колір, так само як і шкіряні обладунки, застосовуючи різні барвники для отримання унікального вигляду. Пофарбувати її ви зможете тільки скрафтивши, оскільки намагання пофарбувати броню за допомогою ПКМ барвником по броні призведе до фарбування саме нашийнику. Якщо ви слідкували за моїми попередніми оглядами, то можливо ви знаєте, що я розраховував на цю можливість, проте вважав, що фарбування відбудеться всієї броні, а не лише окремих її частин. Незважаючи на це, варто відзначити, що вона все одно має доволі таки цікавий вигляд, а головне підвищує ефективність захисту вовка. Зачепило це оновлення також дизайн інтерфейсу, щоб надати йому більш свіжого вигляду і зробити його більш гармонійним. Текстуру ґрунту на тлі меню було замінено на затемнене фонове зображення гри. Поза грою ж, у меню на фоні тепер буде відображатися панорама з головного екрану. У парі з затемненим фоном з'являється розмиття, силу вже якого можна налаштувати у налаштуваннях доступності. Важливо додати, що на внутрішньоігрові екрани, такі як скрині чи книги, ці зміни не впливають. Та якщо вам не подобається вигляд нового інтерфейсу, то ви завжди можете включити вбудований ресурс-пак, який поверне вам класичний лук дизайну інтерфейсу, який був до цього. Також змінився інтерфейс після входу в портал Енду, де титри тепер відображаються на фоні, що базується на анімованому ефекті самого порталу. Наступна зміна стосується перейменованих предметів. Якщо ви будете копіювати перейменований предмет у креативі за допомогою клавіш Ctrl плюс коліщатка миші, то коли ви будете наводитись на цей предмет в інвентарі, знизу тепер буде показуватись його перейменована назва. Перейдемо до технічних змін. Команда PlaySound тепер може бути використана без вказання гравця. У одиночній грі, коли виникатимуть помилки під час завантаження або збереження чанків, буде показане попередження в спливаючій підказці, схоже ж на ті ж досягнення. Спроба приєднатися до світу гравця з менше ніж 64 мегабайтами вільного місця на диску покаже екран попередження. Крім цього, періодично під час гри буде показуватися попередження в спливаючій підказці. Нові структуровані компоненти замінять попередні NBT-теги. Це покращить продуктивність у випадках, коли гра частково повинна перевіряти якусь властивість параметра. Перевірка властивостей предметів під час завантаження дозволяє легше виявити невірні дані у командах та пакетах даних, тобто дуже важлива зміна для творців датапаків, наприклад, від розуміння якої я доволі таки далеко. Тому, якщо ви хочете детальніше познайомитись з нею, переходьте по посиланню в описі і дивіться детальніше. Ну а на цьому все. Доволі таки непоганий снапшот, чи не так? Цікаво дізнатися, що ви думаєте про нього. Не забувайте віддячити мені у виді вподобайок, якщо вам подобається такий контент, звичайно. Колись зустрінемось.